Привіт, і це відео останнє на нашому каналі. Я піду з каналу до 3 вересня. Ну, типу, я повернусь у. Як там його, блін, як? 2 вересня 00:00. Типу, не тільки коли буде 2 вересня, а вже типу тоді, коли буде 3 вересня. Ну, на жаль, я хочу відпочити літом. У мене просто немає часу на канал. І типу всі думають, куди я поділась. Може, хтось думає, може, хтось ні. Ну, а поки Злата шукаю крота, котрого вона мені пообіцяла, я покажу
Усім привіт.
наш сад. Ну, мій поки. Тут у мене Sugar Apple на оновленні купила. Ну, бамбук. Які отут речі. Я просто так пройдусь. Ну, тут у мене тільки кактуси. Ну, як тільки бамбук один є. І у мене є beanstalk. Ну, горох ми то називаємо. О! Ну, я ж чекаю ефекти. У мене всі ефекти куплю, ну, типу, на яблуках. Так, ну, тут у мене ось такі яблуки. Блока я собі зірву зараз. Ото, то воно дуже таке, типу, багато ефектів на ньому. Ну, воно взагалі недороге буде. Злата роздивлюється своє яблуко.
Всім привіт, мене дехто бісить.
Угу, я її бішу. Ну, вона мені сама пообіцяла, що десь мені то. Ну, у мене тут какао, я його дуже довго шукала, воно нарешті випало колись хоч. Так, ну тут нічого такого. Ну, у мене тут два манго. О, я забула, що я тут друге манго пустила. Так, зараз ми дивимося, що тут буде. Ну, я надію, що хоча б щось круте. Ну, нічого крутого немає. Daffodil Seed, то.
Ківі немає.
Що?
Ківі.
Ківі, ківі нема. Вроде нема. Златі потрібно ківі. Де вона то ківі знайшла? Coconut? Ні, немає ківі.
Мене є ківі. Всім привіт. Вероніка, будь ласка, скороти звук.
Я не можу. То тобі,
Ти не заважаєш просто.
То тобі потрібно.
Ну, на жаль, так, я хочу відпочити тим літом, але боятися, я не зняла відео. Просто почну. Блін, я забула зняти відео, треба зняти. Ну і от моє останнє відео, зараз я покажу, я на секунду вийду. Так, моя заставка ось така, от у мене 100%, але він все рівно заряджається. Нічого. Я хочу. А, так. Я колись повернусь. Запам'ятайте назавжди ось то все. Якщо б був трохи побільше активу, я б ще знімала і навіть з Аріною. Просто з Аріною ми просто гуляємо, но вже.
Нарешті я знайшла того другого крота.
А я зараз вийшла, просто його тримаю в руках. Ось ці всі відео. Запам'ятайте наше перше відео. На російській.
Усім па-па! Гарного відпочинку!
Я ще не закінчила. Ну, Злата вже сказала всім папа. І Злата, ти знаєш, ти чула, що я сказала? Що сталося?
Ні.
Наскільки лайків спалити лице? Ну,
На 10!
Ну ок, на 10, так на 10. Я буду знімати відео, але дуже рідкісно, коли захочу.
Вероніка, дай голосніше, я тебе чула.
То ти дай голосніше, щоб ти мене чула. То моє змагання, ну тут у мене інакше.
Ви не переживайте, я буду на своєму каналі. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки.
Ну, Злата, тихо. Насправді у Злати немає каналу.
Є у мене канал, я собі створила, мені сестра створила.
Вона бреше. Ну, тут
Усім привіт, і ви на каналі Злата Чарівника.
Я не можу той крінж видалити, блін.
Я зараз в Гренігардені граю зі своєю подругою. Вона теж знімає відео. Отже, тому підписуйтеся на канал.
Не підписуйтесь.
Усім па-па!
Хочете, я зараз спалю лице?
І.